Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і хороших новин. Так, зелена цибулька. Цибуля зелена на перше, на друге і на третє. Це салат моя Наталя такий любить. Робимо для Наталії, для Ігора. Ну, я може там де ще з ложку з'їм. Бо я салати не дуже. Цибуля, яйця. Котрась в мене курка несе яйця такі, білок, як з молоком. Це не то, що там черстве, і це тільки знесе і зразу ось такі яйця. Чого так, не знаю. Ну, така її вдача, не знаю, правда, котра. Ось, ну є таке. І я думаю, що це оце яйце, через те воно так погано обирається. Ті гарно обираються, а те такий білок м'який. Якась така в неї особливість тієї курки. О! Зараз Наталя прийде зі школи і посмакує. Вона любить зі сметанкою. Так поставлю, щоб видно було. Так. Помідорка помита, чистенька. І ми її також сюди покришимо. Можна без помідорки, це не мусово. Ось такий буде у нас кольоровий салатик. Куди ви втікаєте, помідорки? А вам бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба. Не забувайте заходити на ефіри і будемо з вами спілкуватися. На ефірах я відповідаю на ваші запитання з того, із Фейсбуку виписую, і з коментарів виписую. І якщо я не відповіла на коментар, а пролайкала ваш коментар, значить, є або відео, О, дякую. Або відео є зняте від червоного буряка. Або я на ефірі відповіла. Так що, якщо там багато писати, то я зазвичай або на ефірі відповідаю, чи на тому каналі, чи на тому, або у відео. Так, щось таке. І ще скажу за Фейсбук. Далі ви даєте запити на дружбу у Фейсбуці. Не можу я вам, як сказати, вас додавати, бо в мене вже повно друзів. Хіба попробую я чоловікові зробити сторінку в Фейсбуці. І тоді, що я ложки не взяла? І тоді ви будете до мене через Ігорову сторінку додаватися. Таке також можна зробити, напевно, що і так треба буде зробити. О, ще не все, ще не все взяла. Ой. Це в мене сир рікота. Ой, він застиг. Зараз я його тако трошки подроблю. О, м'яско закипіло. О, бачите як. Ось такий в мене салатик буде. Вроді небагато кришила, і знов вже миска ціла вийшла. Ну нічого. Ось такий. Сир рікота у мене, не кажіть, що це сміття, це з базиліком. Так що ось таке, бо там зараз кажуть, що сир зі сміттям. Ні, це не сміття, це базилік. Ось я робила твердий сир з базиліком. Ну, це не що, ну то я з морозилки сир дістала. І зробила рікоту. Ну, тоді Ігора вдома не було і не було кому їсти. Я його заморозила. А ми стільки з Наталкою з'їсти не могли. Так, щось таке то. Це перчик.
Це сіль. Ну і замішаний він буде зі сметаною, бо це Наталя буде їсти, вона любить. А хто хоче, може з майонезом мішати, це вже ваше діло. Ну, я ще зараз сметани давати не буду. Наталя прийде зі школи, вона собі вимішає салатик. Ось. Надкине в мищину, скільки вона з'їсть, а остальний вечір доїмо. Так, щось таке. Ось такий салатик виходить у нас. Ситний, свій домашній. Зверху ще присиплю. Свій домашній смачний. Ось такий. Бачите, який? Такий кольоровий, дуже гарний. Так що зі сметанкою готується або з майонезом. Всім. Ой, перець зайшов в носа. Всім смачного, хто буде готувати. І гарного дня, мирного неба і Божої опіки. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі, всім па-па.